Бійка неповнолітніх дітей з ножовими пораненнями. 6 червня в Івано-Франківську в ході сварки один з хлопців взяв ножа і тричі травмував 9-річного школяра у праву сторону грудей. Зараз потерпілий знаходиться у реанімаційному відділенні Івано-Франківської обласної дитячої клінічної лікарні. Слідство розглядає декілька версій обставин конфлікту. Більше інформації у сюжеті наших кореспондентів.
В одній з квартир відбувся конфлікт. Дитина випала з четвертого поверху.
Це мама потерпілого 9-річного хлопчика. Вчора близько 2-ї години дня її сина доправили каретою швидкої допомоги до Івано-Франківської обласної клінічної дитячої лікарні з ножовими пораненнями, переломом кінцівки та пробитою легеною, розповідає мама. Говорить, дитина при свідомості, але дізнатися в сина обставини конфлікту дуже складно.
Щось Миколка вроді каже, що він був на сходовій клітці, він його заставляв пригати, а той не хотів, а той його тоді почав штукати ножем. Три ножові поранення. Ну, кажуть сусіди, люди кажуть, ті, що він там цілий двір так тероризує. Багато дітей так тероризує, розумієте? Нападає на дітей.
Стан потерпілого вчора і сьогодні залишається важким, зазначає завідувач відділенням інтенсивної терапії Олег Курташ. Говорить, до лікарні дитину доправили в стані травматичного шоку.
На сьогодні з травматичного шоку дитина виведена. І тому продовжуємо лікування, він свідомий, але стан залишається ще важким. Проведено оперативні втручання, одне і друге, і планується ще як мінімум одне. Є перелом однієї з кінцівок складний, є черепно-мозкова травма і є травма грудної клітки.
Поліції встановлюють всі обставини конфлікту. Про перші результати розслідування повідомила нам начальник сектору молодіжної превенції Головного управління Національної поліції Івано-Франківській області.
З'ясовано, що в квартирі, з якої випав цей хлопчик, на той момент перебував ще один 13-річний хлопчик. Відомо про те, що вони мали спільного друга між собою. Сім'я, дитина, яка перевіряється причетність 13-річного хлопчика до отримання тілесних ушкоджень цьому 9-річному хлопчику, то дитина знаходиться під опікою, дитина перебуває на обліку у службі справи дітей, дитина-сирота.
В службі у справах дітей відмовилися від коментарів.
Нічого не будемо поки що коментувати. Ми працюємо разом з міліцією. Прийнято рішення, ми готуємо для них ті наявні в нас документи.
З іншим учасником конфлікту та його батьками нашим журналістам не вдалося поспілкуватися. Поліції перевіряють причетність 13-річного підлітка до скоєння злочину. В присутності матері з дитиною зараз працюють психологи та слідчі.
Дитина не досягла віку, з якого, якщо з'ясується його причетність цього хлопчика до спричинення тілесних ушкоджень, він не досяг віку, з якої наступає кримінальна відповідальність. В такому випадку кримінальне провадження закривається і до неповнолітнього застосовуються заходи виховного характеру.
Поліції кажуть, оскільки за віком підлітка не можна притягнути до відповідальності, покарання нестимуть батьки. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство».